Феєчки, пронто-пронто, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І якщо вас це тригерить, скажу вам так, слово найкраще, що я це роблю спеціально, для того, щоб ви навіть без психолога могли діагностувати саме те, над чим вам треба попрацювати, звісно, якщо у вас є бажання. Тому що кожна людина має право вільного вибору. І якщо ви в цьому житті вибрали, ну, наприклад, душа може вибрати все, що завгодно, хтось взагалі сюди приходить насолоджуватися їжею. Я знаю таких людей і помирають сорок два роки з вагою сто п'ятдесят кілограм, знаючи про те, що це сталося. Але вони кажуть, я не можу від цього відмовитись, тому це їх вибір. Хтось приходить досягти якихось успіхів безпосередньо, хтось приходить створити родину, хтось заробити мільйон доларів. Але до чого я це? Звісно, у кожного багато може бути бажань. Я до того кажу, що якщо зараз, в той час, коли кожна людина вам говорить про те, що треба над собою працювати, вам не хочеться, не працюйте. Я за те, щоб ви були щасливі. Якщо ви можете в тих умовах, в яких ви знаходитесь, нікуди не прагнучи, бути щасливим, то вважайте, що ви поймали той дзен, до якого всі хочуть прийти. Інше запитання про те, що а як же випробувати себе? Як же змінити цей світ? Як же з цим завданням? Ну, знов таки, тут теж право вільного вибору. І іноді важко зрозуміти людину, яка нікуди не прагне. Мені хочеться зняти окуляри, але велике сонце, ніж зрозуміти людину, яка до чогось прагне, враховуючи те, що нам це вбивали в голови дуже багато років, століть, і далі це продовжують робити. Але знов відійшла від, від теми. Про що ми з вами говорили? Ми з вами говорили про те, що, так, я тригерю словом найкращий, І про що вам це може сказати зразу? Якщо вас тригерить, коли хтось себе так виставляє, там, я найкращий, там, яких тільки епітетів немає, це говорить про те, що ви сама собі не дозволяєте в чомусь визнати те, що ви є найкраща, хоча ви вже є. Вам треба поритися в собі і зрозуміти, а в чому ж я найкраща? Тому що сто відсотків хтось найкраща мама, хтось не так глобально робить там найкращі сирники, хтось найкращий друг, хтось найкраща подруга, хтось найкраща дружина, хтось, не знаю, найкраще збирає чемодан у поїздці, у нього є своя технологія. Просто він про це мовчить, ніхто про це не знає, і він думає, що це так всі вміють. Я до чого це веду? До того, що якщо у вас це слово тригерить, порийтеся в собі і знайдіть цьому, в чому ви найкраща. І, можливо, навіть це буде для вас напрямком, куди вам треба рухатись. Бо в тому, що ви найкраща, в тому і є ваша сила, бо багато людей хотіли б теж це опанувати, але не знають як. Це от як я вже розказувала, да, вам, дівчата, в групі в Telegram, добавляйтесь, до речі, там я розказую багато чого. Це як е, мені порадили там одну дівчину щодо стосовно розробки лендінгу. І я зайшла і подивилась, на чому вона заробляє, крім лендінгу. Вона веде групу, де вчить дівчат робити оці книжки, які такі, знаєте, розгортаються, і там е, різні фігурки, да, живі. В дитинстві у мене була така книжка, це дуже круто. І курс у неї коштує недорого. Там щось місяць перебування в групі, ну, умовно кажу, там чи шість, чи сім євро. І там у неї видно, скільки людей добавилось. І коли я побачила, що там е, в групі, там я не пам'ятаю, на той день там було, по-моєму, чи десять людей, так, то сім помножити на десять – це вже сімдесят євро. А може там і більше було, я вже не пам'ятаю. Але хто б міг подумати, що таке може бути? Але людина знайшла те, в чому вона найкраща, заявила про це всім, що я в цьому найкраща. Вона стала думати, ой, ну кому це потрібно ці книжки робити? Та це взагалі бред. А от моїй знайомій, вона саме на цій групі є, і їй це потрібно. Вона каже, я ловлю круте задоволення від цього.
Я про те, що не оцінюйте, кому це потрібно. Саме головне, не бійтеся осуду, тому що, звісно, коли ви скажете своїй там сусідці, та от я хочу розказувати, як красиво робити букети дівчатам, да? Наприклад, то вона скаже, та ти що, ну, це, кому це потрібно? Не бійтеся осуду. Ми всі через це проходили, і я також, але не напряму, бо якось напряму мені, а ні, говорили. Говорили, у мене була одна знайома, коли я почала займатися таро. У мене на той час вже було, був бізнес свій, правда, почалася війна, він не працював, було дві вищі освіти. І я згадала, ну як згадала, я знала, що мені хо-, моє хобі було таро, і коли я розклади почала робити, там TikTok, Instagram, YouTube, вона мене запитала, ну а що ти довго взагалі оце збираєшся цим займатися? Розумієте? І якби я на той момент послухала її, до мене б не прийшла інформація про амулети, які я роблю. І я єдина, хто роблю такі амулети, ну, на просторі, я не знаю, на англоязичному, на іншому. Єдина роблю. Мені цю інформацію дали вищі сили під час медитації. Хоча до цього я мала, я закінчила курс, півроку вчилася по сефіротиці. Це саме про енергію кожного старшого аркану Таро, яка м-, яка може вам допомогти рухатись в цьому житті і навіть змінювати життя. І я про що? Я про те, що не просто так мені дали цю інформацію. Мене завжди цікавило, як здійснювати свої бажання. Я навіть в Таро пішла, розуміючи інтуїтивно, я розуміла, що ну, цим картам багато років. Таро, я про Таро, цій системі. І там, звісно, щось є, я відчувала, бо зараз знов про себе буду нахвалювати, але все рівно у мене двадцять два дата народження, четвірка, у мене голова в космосі, я відчувала, що там щось є. Саме є те, що мені необхідно, а мені завжди цікаво здійснювати свої бажання. Я пішла на цей шлях. І про що я? Я далі продовжувала займатися таро. Незважаючи на те, що мені, до, до речі, ця знайома сказала, інші думали сто відсотків, але нічого не говорили, ну, тому що я достатньо така, ну, можу дати відповідь конкретно. І не всі готові з моєю енергетикою в цьому плані тягатися. Так от, я далі цим займалася, я кайфувала.
Я медитувала. І в один момент мені вищі сили дали цю інформацію про амулети. І навіть коли, от як у мене з амулетами все вийшло, а легко, чому? Бо коли я, мені ця інформація прийшла, от почуйте, я знов не стала думати, та який бред, хто це буде купляти? Тобто я нікому нічого не висилаю. Да, я знаю, як на яку сферу життя будь-якої людини або на здійснення будь-якого бажання, як зробити систему, знаючи дату народження людини і бажання або сферу життя, як продивити, що там зараз відбувається, і як зрозуміти, які енергії треба внести в життя цієї людини, і ці енергії часто несуть трансформації, для того, щоб людина стала на щасливу веху свого життя, якщо це трансформаційний амулет, або здійснила свої бажання, але всі бажання які стосуються тільки неї, звісно. Тобто я за екологічність. Я думаю, та хто це буде взагалі? Могла б подумати, я так не думала. Купляти. Я нікому нічого не висилаю. Да, я даю інформацію про три карти, які повинні бути разом. Я знаю, що з цими картами треба медитувати. А, до речі, я ж забула саме головне. Спочатку я ж на собі перевірила дію амулету. Так, я на собі перевірила. У мене ж, мені дали якраз цю інформацію про мій амулет, про те, тому що я вже молила вищі сили допомогти мені. Там була ситуація з особистим життям, певна ситуація. Я кохала людину, але не могла від нього піти. Він мене кохав, але не міг відпустити. Там була така. І я згадала про ці свої знання сефіротичні, і мені вночі приснилася ця інформація. І я зробила собі амулет, і через чотири дня він зробив такий крок, ну, певний вчинок, після якого я вже не могла бути з ним. Це про те, що амулети завжди трансформаційні. Але я була готова до цього, я навіть хотіла. Зразу скажу, не треба мене жаліти, це, слава Богу, зради обійшли нас стороною. Це була зовсім інша тема, але все рівно, оце я вже знала. Так, я побачила результат, але знов-таки могла подумати, ну а що, да? Е, ну, можливо, це співпадіння. Але я заявила про амулети, я почала про них розказувати. І люди почали відгукуватись. Я навіть ні однієї реклами не зробила, крім того, що ви можете підписатися внизу на мій Інстаграм, Тікток і Ютуб. Я просто розказувала про амулети. Так, крім того, я потім собі, у мене на зараз на даний момент чотирнадцять амулетів.
І я тоді вже почала собі робити на всі сфери життя амулети, на здійснення конкретних бажань. І маю дуже круті результати. Але я б могла оце перевіряти на собі рік, два, три, да, поки оце я згасну. Але ні, я не стала чекати, поки я згасну. Я на тій енергії, яка мені спустилася, бо коли у вас якесь бажання, отак краще, виникає, то вам дають енергію на здійснення. І я цю енергію направила на те, що я просто почала розказувати. І люди, клієнтки мої любі, стали, почали отримувати результати і писати мені відгуки. Потім навіть я групу створила, зараз ця група є. Тож, це, як, це звучить фантастично, тому що я знаю багато із людей, коли задумують якийсь продукт, вони продумують стратегію, маркетинг, лендінги роблять. У мене нічого немає. Оце третій рік, як я вже працюю на весь світ в полі розкладів, відповідно запитання і амулетів. І я тільки зараз роблю лендінг по своїм послугам, і то тільки через те, що я створила вже продукт для всіх. Це буде певний марафон. Він ще не запущений. Я створила цей продукт і думаю, ну, раз я роблю лендінг на продукт, а там треба на цей лендінг продукт, тому що, ну, це не амулет, про який так розкажеш, що це три карти Таро з енергіями, які потрібні саме вам. Цей амулет у вас півроку. Ви проходите трансформації, тому що коли ви заказуєте амулет, то, наприклад, ви хочете стати на щасливу веху особистого життя, а ви живете з чоловіком, який вас не любить, ви його не любите. Ви почнете змінюватись завдяки амулетові. І ви або сама підете, або, може, він сам піти від вас. Так. І треба до цього бути готовою. Бо амулет – це не про те, що я хочу бути з Васею, якщо на особисте життя. Вася – класне ім'я, нічого особистого. А це про те, що я хочу стати на щасливу веху життя. Але щоб стати туди, треба мати цю енергію. Та енергія, яку ти маєш зараз, цій енергії відповідає той Вася, який знаходиться зараз біля тебе. А для того, щоб тобі зустріти Сережу, наприклад, який буде саме любити тебе так, як ти хочеш, Для цього треба бути на енергіях Сережі, на енергіях того чоловіка, який здатен так тебе любити. Це я про що пояснюю? Про те, що людина може від вас піти, бо вона взагалі не на щасливій весі вашого життя. Вона на тій весі вашого життя, де зараз ваші енергії. Тобто, ніколи не казала і не скажу, і почуйте це, що купили амулет і стали зміни. Я не вірю в камінці, що ти купив і все, і тобі буде удача. Ну, звісно, це бред. Якщо ти сам нічого не робиш, якщо ти не міняєш свої енергії, удачі не буде. Ну, звісно, хіба що ти в це так сильно повіриш, як ефект плацебо, і це дасть певні результати, певні, але не глобальні, як з моїми амулетами. Тож, тож, багато що розказую, тому що інформація з мене просто пре, чесно кажу, у мене дуже її багато. <coughs> Тож, про що ми з вами говорили? А про те, що амулети трансформаційні, і вони змінюють рівень вашої енергії. І у мене назбиралося багато відгуків. Ви можете піти в групу Telegram, на відео ці відгуки є. І тільки таким чином, ось так, реалізація моя збільшилась. Тобто, здавалось би, да, я не робила ні маркетингову кампанію, повторюю вам, нічого не робила. Я йшла на імпульсі. І до чого вас і закликаю, це називається бути в потоці. Могла б ця ідея не пройти з амулетами? Могла б, можливо. Ну, тоді б я пішла далі. Але чому вона пройшла і розквітає буйним цвітом? Хоча вже вартість амулету виросла скільки разів? Зараз хотіла швидко порахувати, в три рази. Так. Тому що попиту багато, а я одна. І, звісно, головна моя мета – це не гроші в цьому житті. Головна моя мета – це бути щасливою. А щоб бути щасливою, треба не тільки збирати інформацію по амулетові, а треба ще й інші сфери життя проживати, і це теж важливо. Тож, дуже багато вам вже розказала, але про що я? Сьогодні вам завдання. Боже, який красивий плащ. Зараз де я її бачила, то жінка прийшла. А, так, я згадала, класний плащ дуже. Е, по-моєму, це не Макс Мара, ні-ні. Я вже забула ця фірма. Ну ладно, плащ вогонь. І тож про що я? Я про те, що сьогодні вам всім завдання подумати, чи тригерить вас слово найкращий таролог, коли я кажу про себе, езотерик також.
Якщо тригерить, зрозумійте, в чому найкращі ви, і не пиш-, і не пишіть мені, не кажіть, що немає такого, скільки б вам не було б років. Навіть вісімнадцять років у вас вже є щось те, що ви класно робите. Напишіть в коментарях, в чому ви найкраще, чому написати треба. Для того, щоб те, що подумав одне, написав друге, а третє, коли ви пишете щось, то ви ще мат-, е, заземляєте, розумієте цю думку, чому бажання треба писати, бо це як заземлення йде. Тож заземліть те, в чому ви найкращі, і почніть щось робити в цьому напрямку, не думаючи, яка у вас там, от подивіться на мене, зачіска. Я думала, коли починала таро, що от коли у мене будуть бренди, як зараз, да, Off-White, наприклад, мій улюблений бренд, я буду робити відео в красивих локаціях, і зараз я знімаю квартиру в центрі Аліканте з вид-, з видом на Санта-Барбара, і це красиві тераси, зайдіть, подивіться. Але ви думаєте, що це якось повпливало? В моєму випадку ні. В моєму випадку навіть ті відео початкові, які я робила на березі річки в місті Мурсія, вони набирали більше переглядів, ніж зараз я роблю на терасі. То до чого я це кажу? Я кажу це до того, що зараз саме той момент, коли вам треба те, що, в чому ви найкраща, брати і робити. І саме в тих умовах. Я бачу, як люди іноді віщають, е, з обшарпаних квартир, і на них тисячі підписників. І раніше мене це тригерило, почуйте, але я зрозуміла, і мені Всесвіт показав через моє життя, що головне не те, де ти віщаєш, а твоя енергія. Я просто це мала, я, ну, якби, я чомусь асоціювала все ж таки не тільки з енергією, але й з іншими аспектами. Але ні. Тож, починайте вже зараз робити перші кроки. І, звісно, добавлю, пам'ятайте, що у вас є я. Добавляйтесь в мою групу Telegram, там безкоштовно. Дивіться мої розклади, слухайте мене, знов скажу, в Telegram, тому що навіть якщо у вас не буде амулету, ви його не закажете, ви все рівно почнете змінюватись. Но, звісно, є амулет на призначення. Призначення не можна знайти, на цей шлях треба, можна тільки встати. І у мене багато результатів по цьому амулетові. Одна із моїх феєчок Діана. Вона почала займатися мотанками, коли заказала цей амулет. Вона зараз достатньо відома. У неї майстер-класи по всьому світові. Вона живе за кордоном. І все це сталося завдяки амулету на призначення. Тому скажу вам так, що той, хто не боїться трансформацій, а значить змін, бо трансформації – це зміни, той завжди виграє. Чому? Тому що все рівно в вашому житті будуть трансформації. Але краще їх запросити, тому що, як правило, ці трансформації, якщо ви сама не рухаєтесь і їх не запрошуєте в своє життя, вже приходять через що? Через хвороби, через трагедії, через те, коли вас прибивають до землі. І вам вже нема виходу, як щось робити, щось змінювати. Але не треба чекати цього моменту. Вищі сили завжди готові послати вам трансформації і стати на щасливу веху життя. І мої амулети також про те, що ви даєте згоду на те, щоб вищі сили послали вам ці трансформації, бо вони вас дуже люблять, і вільний вибір завжди це головне, чим вони керуються. Всім гарного, мирного і спокійного дня. Пишіть свої запитання в коментарях, пишіть все, що ви думаєте, і, можливо, навіть якщо ви думаєте по-іншому, теж пишіть, тому що будь-яка думка, вона дуже корисна. І я теж провіряю себе на це, на те, що тригерить мене. І хейтерів я сприймаю як психологів, чесно вам кажу. Тому що коли я розумію, що мене це, да, задіває, я починаю вскипати, ну як так, як так? То значить, це говорить про те, що щось є в мені те, що мені ще треба попрацювати. І я з радістю йду в це.